Добрий вечір, місто Кривий Ріг, Криворіжці. Я маю надію, з вами все добре, ви цілі, здорові, неушкоджені. Дивимося з вами на безпеку на 16 листопада. Що загрожує мирним людям? Чи є загроза ракет або шахедів? Ой, так, у вас загроза є на якийсь об'єкт інфраструктурний, де працюють люди в уніформі. Є загроза і ракети шахедів, і це показує скоро. І що? Ну, і що? Угу. І може бути прильот. І може бути прильоти, будуть збиття, але я не бачу фізичних ушкоджень тим, хто там працює. То це добре, але будьте уважні, бо це людський фактор. І всі, хто поряд з якимись знаходиться такими об'єктами, будьте дуже-дуже уважні. Криворіжський район, дивимося, 16 листопада. Криворіжський район, що загрожує мирним людям? Чи є загроза ракет або шахедів? В районі погано, в районі можуть бути від ракет, від збиття ракет, не від прильоту, але від збиття, бо в районі буде дуже добре працювати ППО, люди будуть налякані, летіти буде на вас здалеку. Але є фізичні ушкодження людям, тому будьте дуже-дуже уважні. Бережіть себе, своїх близьких. Чекаємо 4 доби на стрьомі по поганим прогнозам. І побачимо з вами завтра, подивимося, що нас чекає далі.